Так, ну видно, хто, хто, хто відео знімає тепер нинче. А? Здорово, народ! Сьогодні в нас серйозне відео, і серйозна людина буде вам вести. Одноголосно на виборах була підтримана моя кандидатура. І тепер в Белгороді є новий мер. Так, ладно, сьогодні в нас про аборти. Карма аборту. Чисто на мою думку, найгірше, що може жінка зробити, це аборт. Тут у нас знову стрілочка з балами, є різні люди, вони народжуються з різною кількістю балів, в залежності від кількості балів в них буде життя або легшим, або важчим, або повною жопою. Давайте розглянемо ситуацію, наприклад, коли жінка прожила життя, і в неї рейтинг шістдесят, і в неї тут став вибір зробити аборт або залишити дитину. Що буде? Ви думаєте, якщо нічого не буде, то буде жопа. Ну, чисто, коротше, можете перевіряти. От знайдіть когось з жінок, хто робив аборт, запитайтесь, як живуть їхні діти, як живуть діти їхніх дітей, чи змінилось в них життя, і чим реально стало жити легше після аборту, чи краще було лишити дитину. Так от, є шістдесят, робите аборт, ну, з аборта падаєте на тридцяточку. Ну, в чому прикол ще? Якщо, наприклад, у вас життя, складність життя, ну, було десять, це рівень складності, як в ігрі, типу, ну просто десятий рівень, то після того аборту ви не тільки тут падаєте на тридцять балів в рейтингу життя, тобто це вас, вам все складніше почне здаватися чисто з того, що рейтинг гірший, люди гірші почнуть кругом вас бути, бо ви тридцяточка, тепер кругом вас будуть люди тридцяточки. Плюс ще життя зі складності десять, що тут ви мали, ну це таких унікальні, унікальна складність, це такі бонуси, унікальні бонуси, які будуть передаватися і вашим дітям. У вас із-за аборту тепер стане одинадцять. Потім, коли ви захочете зробити дитину, наприклад, ви там прожили трохи життя після тридцяти, житті набрали, життя вас навчило, у вас рейтинг став тридцять п'ять і у вас буде дитина. Розумієте, ваша дитина буде народжуватись відносно вас, ну, вашого рейтинга, ну, якщо у вас тридцять п'ять, то у вас такий же самий десь плюс-мінус буде, коротше, чоловік. І ваша дитина стартане з тридцять п'ятки теж. Розумієте, до шістдесятки діти вже, ну, рейтинг будуть мати діти такі ж самі, як і ви, плюс-мінус. Потім діти їхніх дітей, як проживуть життя більш-менш нормально, трохи розвинуться, в них буде сорок. І ви, умовно, будете мати, коротше, вже внуків, які там будуть, якщо вони в плюс будуть жити життя і нормально розвиватися, якщо, якщо це хороший варіант. Е, внуки ваші, коротше, будуть вже на рейтингу сорок, а ви тут в шістдесят зробили аборт. Ви розумієте, типу, скільки життів просирається із-за одного тут вибору стрьомного зробити аборт. То якщо у вас є вибір зробити аборт або не цей, то в чому розвод? Ви думаєте, що ви зробите аборт і життя стане легше, ну бо типу дитину важко виховувати, гроші, звідки це все візьметься, п'яте-десяте, геморой, ля-ля та поля.
І ви робите аборт, щоб життя стало <laughs> легшим. Ну, в цьому і кидало, життя навпаки стане гіршим. По рейтингу підете вниз. Но якщо ви б вибрали залишити дитину, це умовно теж як челендж, як вибір, у вас тут би життя вже стало би не в рейтинг не шістдесят, а шістдесят п'ять. Вам життя би вже би помагало, всякі плюшки би було. І плюс, якщо це у вас там унікальне таке випробування було з абортом, то у вас тут вже унікальна складність вже буде не десять, а дев'ять. Ви типу пройшли оцей чекпоінт, галочку поставили, життя ще легше стане. Помимо того, в житті будуть допомагати всякі штуки, ну, коротше, буде вам легше жити. В цьому ж варіанті найгірше буде коли? Коли вам буде п'ятдесят-шістдесят років, ви будете вже трошки жизнью научені, і ви будете бачити, як мучаться ваші внуки. І ви будете розуміти, що в них в житті не так, типу, чого, чого в них така жопа. А в них така жопа із-за вас. Бо ви тут зробили аборт, і коли ви постарієте, мозгів набереться, ви тут до, до вас того додойде, додойде. Но і за вас вже будуть мучитись ваші діти і внуки. От саме гірше за внуків, да? Також про що? У нас в дві тисячі десятому році зробили скільки абортів? двісті тисяч в Україні. Я ще не думаю, що русські тут за цей рік вбили двісті тисяч українців, но... Що, а скільки у нас? У нас в цьому році, напевно, шістдесят п'ять, десь сімдесят тисяч абортів. Жінка, яка вбиває чужу людину, порівнюючи з абортом, мені здається, карма за чужу людину буде менше, ніж за аборт. Це чисто так моє розсуждення. Ну, і легко завжди дорівнює розвод. Так же само, що сюди додам про суїцид. У кого є думки про суїцид, тобто ви в цьому от рейтингу, ви реально тут внизу. Капець-капець в жопі. Но в чому прикол жопи? Навіть якщо ви плюс-мінус тут в нулю, у вас всіх є варіант розвитку життя на соточку. Головне мати яйця і хотіти соточку мати в життя. Суїцид – це вибір. Зробити або не зробити. Послати нафіг суїцид лесом. Таку ту-ду, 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 ту-ду. І мати яйця сказати, я хочу саме офігенне, саме козирне життя, щоб в мене було все нереально отлично. Хорошого вам дня!